Побудувавши гарний будинок, іноді хочеться в будинку мати отакий гарний камінчик, застілити тут коврик в якийсь в зимовий вечір на коврику під гарну там пляшечку вина посидіти і подивитися, як горять дрова. Камінів є багато видів. Є звичайні, декоративні, а є каміни, які, коли в них палиш дрова, залишають все тепло в будинку. І такий камін — це от Хокстер, це камін з водяною рубашкою. Зараз вам розкажу, як він працює. Все як звичайно, відкриваємо гілятину, закидаємо туди дровішек, розпалюємо, і він починає гарно горіти. Але він при своїй роботі включається, в нього є такий блок управління, автоматика, і все тепло, яке виробляє камін, по трубам спускається до гаражу. Як і у твердопаливного котла, в нього стоїть ладомат. Це така от система, яка підтримує температуру зворотньої лінії, щоб не було конденсата. І все тепло, яке виробляє камін, спочатку по пріоритету поступає в ємність для системи опалення, і потім цей теплоносій ми використовуємо для теплої підлоги. Потім він нагріває ємність для приготування гарячої води. Така система є універсальною і дозволяє отримати і якесь естетичне задоволення, і повністю розігріти або підтримати тепло в вашому будинку в якісь міжсезонні, по суті. Тому, друзі, можна використовувати каміни з водяним контуром, це дуже прикольна річ. Ну і по суті це є як аварійне джерело тепла в будинку, якщо десь щось станеться, там насосики потребляють, ну не знаю, може 50-60 Вт, і так можна підтримати тепло в вашому будинку. А кому, друзі, цікаві, гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!